Всем привет, друзья! Коротенькое видео. 4 месяца назад купив себе бэушный мотоцикл, мопед, мотоцикл Альфа Мустанг 110 кубиков. И что я на нем менял? Сразу пробег. Ось у мене пробег. 9200. Що я на ньому поміняв? Це поміняв головку. Головку поміняв за чого? Короче, на впускном клапане направляющий. Ну, короче, клапан був вход в клапані. І на днях ось, ну, почти неділю він у мене стояв. Не їздив я на роботу по своїм ділам. Короче, проїхав я ще где-то тисячу полтори. І начався в двигателі стук. Думав, цепок, цепь ГРМ. Там корзина магнета раскручена, чи корзина раскручена, двигатель не коловся. Или клапана неправильно выставил. Клапана зазор 0,05, 0,06, ну так, виставляв щупом. І сьогодні вирішив розібрати, подивитися, що за причина стука. Клапана чи цепь ГРМ. Кстати, гідронатяжитель, що цепок натягує. Я вже міняв. І причина стука — распредвал. Головку я не в зборі брав, без клапанів, ну, з клапанами, з направляючим, сальниками чи маслосъёмными резинками. І причина тут одна. Новий распредвал. Це у нас випускна. А тут, так сказать, дырка. Секундочку. Короче, тут дуже не видно. Воно, бачите? Выработка. Представляєте, на новому распредвалі, на випускному клапані, де коромисло стоїть, рычаг оцей, выработка десь 2 мм. ГРМ було хорошо настроєно. Чотенько з полдрига, ну, заводився, все робив. Но перша скорость нормально почти, ну там чуть тяги не хватало. Втора скорость уже він душив себе. От причина не тільки в цепках, корзинах і магнетах розкручених, или подшипниках там на коленвалі, а в распредвалі 300 гривень у дупло. 2 місяця проїздив на цьому распредвалі. Старий надо ставити, міняти, там тільки подшипник прийдеться і все. Всім пока, до следующего видео. Така причина стука на мопеде Альфа или Дельта.